Всем привет, друзья! И сегодня я вам расскажу, как робити, короче, дивитися за своїми переглядами, лайками на своєму аккаунті в Ютубі. Тут нам завжди неудобно дивитися, хто лайкає, що, як, ким коментарі не можна зайти. Так що ми заходимо ось сюди, в Play Market. Сейчас далі. YouTube студія. Так, есть. Ось вам вибиває YouTube студія. Качаємо. І ждемо, поки скачається. Ну, ось почти у нас скачалося. Все, у нас скачалось. Встановлення йде. Так, зразу відкриваємо. І ось вас вибиває. Стасян, мій аккаунт Стасян. Немає підписників, це ладно. Ось вам зразу вибиває, скільки, хто, що, як. У мене 14 переглядів за ці всі відео. Ось, контент. Саме контент у мене. Наприклад, оце відео тут мені і, пожалуйста, ось написали нормально, я лайкнув 30 грудня. Так, далі. Аналітика. Тут у вас пише з 6 грудня до 2 січня і у вас пішов рост, у мене аж до 6 пішов рост. До 20, якщо 25 дивитися, то він у мене знижається. Якщо за весь час, то він у мене по чуть-чуть знижається. Ну, саме більше відео набрало оце. 13 переглядів, 48 годин. За 48 годин 10 переглядів. Далі, спільно, та, коментарі. Це тільки на цьому відео у мене коментарі є. Можна вибирати тут якісь штучки, дрючки. Ну, далі, дохід. Дохід — це ви можете на своїх відео, ну, забирати гроші. За 90 днів, скільки сам, все так поняли. Ну і на цьому відео закінчується. Я вам все об'яснив. Саме головне о контент, аналітика і огляд. Оце саме головне. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і всем пока-пока.